Ну, як я думаю, що Киришун дуже переймається тим, що його зачепили, але зачепили його, бо ми хотіли його зачепити, чи хтось хотів, так?
Він сам повод подав.
Ну, якщо ну, повод подав, якщо ти, коли люди гинуть в цей ось час, так? Люди на фронтах, я говорив, що наш спільний, це друг наш, друг, я з ним 100 років разом, він в цей день загинув, витягуючи хлопців. Цей тип сідає в танк, їде на Половецьке, стріляє з якоїсь лісосмуги, сам стріляє, заряджає, нажимає на кнопку, стріляє. Зараз скажіть мені, Киришун танкіст? Ні, не танкіст. А пишуть же ж люди: красавчик, вернись живим. Откуда? З полігона? Ну ви долбанулися чи що? Ну я не можу понять.
Це привид Половецького. Був привид Києва, а це привид Половецького.
А, привид. Киришун привид Половецького, блін. Ну це ідіотизм рідкий.
Звідти на нуль стріляє.
Для чого це робить? Ну так же, для чого? Для чого? Ми ж не ідіоти все-таки. І народ же ж не дебіли.
Тебе в ТикТок надо вот это было вот сейчас записать и в ТикТок, короче.
От. А ти